Hello, motherfucker.
Ніколи не думав, що почну своє відео саме так, але ви знайомі з дияволом? Бо я так, і навіть місце знаю, де він існував. Що ж, не ходитимо колясами, затарюйтесь водолазним спорядженням, хто не вміє плавати, швидесенько зупини цей ролик та візьми уроки швидкого вишкілу по плаванню. Елементарно, друзі. Сьогодні ми вирушаємо у крейдовий період, а точніше у його пізній етап. Локація, як завжди, незмінна. Північна Америка. У ній ми... Ой, <laughs> щось маля життя її потріпало, аж купі не тримається. Ну, насправді, все-таки задумано, все нормально. Так, треба. Якщо що, то усі питання до тектонічної плити, ім'я якій Фаралон, яка якогось дива сповзла під Північну Америку. Причина такої необґрунтованої поведінки тектонічної плити вчені не можуть розгадати й подосі. Проте, розколота на дві частини Америка чи не сама найголовніша діч у цьому відділі. Сама діч відбуватиметься у басейні, який створила ця плита, пішовши вниз, а тим самим опустивши середній захід Америки за собою. В результаті чого океанська водиця не примусила себе довго чекати, оскільки рівень води раптово почав підніматися. Океанські води бурхливо хлинули у самісіньку серединку Північної Америки. Це і пояснює те, чому дев'яносто п'ять мільйонів років тому у пізньому крейдовому періоді Північний Льодовитий океан та Мексиканська затока були з'єднані. Поки на поділених східній та західній частинах Америки пустували усіма улюблені динозаврики, між ними була вода, у якій усе просто таки вирувало та квітувало життям. Але життя це у західному внутрішньому морі, така назва цього дивобасейну, було таким, що якщо ти хоча б на пару секунд розслабившись забудеш, де перебуваєш, миттю будеш пошматованим як мінімум десятьма хижаками одразу. А воно й не дивно, коли тільки в одному такому мілководному морі кишіло відразу зо двадцять видів найрізноманітніших доісторичних акул, наряду з цілим загоном відомих більшості страхітливих плазунів, таких як мозазаври та тилозаври, які є фактично іконами пізньокрейдових вод. Поряд з ними також ширяли й інші знані у масовій поп-культурі плазуни, довгошиї плезіозаври, такі як еласмозавр та стиксозавр. Неспроста цей грізний хижий звіринець, яким рясніло усе західне внутрішнє море, носить прізвисько «Пекельний акваріум». Здається, це саме той момент, коли назва говорить сама за себе. І хоча недарма мезозой називають епохою рептилій, які у свій час відігравали там панівні ролі в екосистемі, було би ой як несправедливо не звернути увагу на істот, які були на ролях другого плану. Повір, друзячка, їм є чим тебе здивувати. Мова йдеться про риб, які пліч-опліч снували у пекельному акваріумі з вище перерахованими плазунами. Як ми знаємо, середовище, яке тебе оточує, робить з тебе того, ким ти є. Ознайомившись з цим незмінним законом, навіть не смійте дивуватися, чому ці риби виглядають так, наче вони є співзасновниками пекла. Підійшовши з розумінням до того, що якщо ти будеш виглядати у цій тусовці якось так, то жити більше ніж дві секунди у цьому басейні тобі не дано, оскільки пацанчики по типу мозазаврів явно не зареспектують. Саме тому навіть самі найменші представники риб, щоб розуміли слово найменше в реаліях мезозою, значить півтора метри, по типу енходуса, виглядають настільки грізно та брутально. Іноді навіть ті ж самі рептилії могли дати фору цим моторошним мужикам. І можливо навіть не акули були найлячнішими рибами у цих водах. Нею був ксіфактин.
Перефразую, луската сатана. Цій рибі не потрібен надмірний супровідний лист, щоб зрозуміти, якою ж до біса грізною та пекельною вона була. Ні, ну ви бачили її. У мене кров стигне від одного тільки погляду на здоровецький скелет цієї риби. Я вже мовчу про голову, і це вона ще не жива, просто кістки, але як переконливо. Проте, друзяшка, я все одно намагатимусь тобі про нього розповісти. Як не як, а цілий ролик про нього навіть запилив. Ну все. Слухайте. Тож, ксифактин – справжній левіафан серед своїх. Недаром його витягнута шестиметрова тушка заслугувала титул найбільшої з коли-небудь існуючих кісткових риб за усю історію планети. Ксифактин був настільки успішно спроєктованим створінням, що у його арсеналі було усе, про що тільки можна було мріяти грозі морів та океанів. Та от навіть починаючи з його гладкого оптичного дизайну тіла, який розсікає воду з мінімальним опором, ця торпедоподібна будова дозволяла нашій рибоньці погратися у форсаж, набираючи швидкість до шістдесяти кілометрів на годину при переслідуванні здобичі. Враховуючи форму його тіла, дядьоньки за ступенями магістрів підозрюють, що ця скажена тварина ще й з води могла накинутись, косплеючи стрибки сучасних долфінів. Проте куди страшнішими в усій цій збірній солянці виступає його коротка, глибока щелепа, що була всіяна розсипом великих конічних зубів. Завдяки цьому він, до речі, вже вкотре від когось отримав прізвисько «риба-бульдог», що підходить йому якнайкраще. Боже, не риба, а пливучий збірник прізвиськ. Ну серйозно. Тут ще варто зазначити, що щелепи у мужика були теж не пальцем роблені, а наворочені. Якщо ми звикли, що у нас, у людей, верхня щелепа статично прикріплена до нашої черепушки, а нижня рухається проти чогось фіксованого, то у ксіфактина усе було маля по-іншому. У нього верхня щелепа мала свою точку повороту. І що з цього виникає? А виникатиме те, що коли герой нашого відео відкривав нижню щелепу, за нею автоматом поверталась і верхня щелепа, тим самим відкриваючи нам вид на страшно широчезну розкриту пащету. І увесь прикол такого варіанту з рухливою верхньою щелепою якраз таки полягатиме у тому, що гострі конічні зуби в акурат точно будуть спрямовані на жертву, коли ксіфактин йтиме в наступ. Такими масивними щелепами ксіфактин міг з легкістю захопити здобич, який не пощастило бути спійманою його злісною пащекою. У своїх щелепах, схожих на ведмежу пастку, він використовував свої чудово пристосовані для утримання зуби, впившись ними під правильним кутом у жертву. Завдяки рухливій верхній щелепі ксіфактин забезпечував здобичі мало способів для втечі, оскільки його широко розкрите зявище мало надто великий обсяг. Така особливість потрібна була йому для того, щоб заштовхувати здобич у горло. Цілком. Як ви вже могли зрозуміти, ксіфактин був хижаком з великої літери. Ненажирливість – просто золоте слово, яке опише цього лускатого демона, як ніяке інше слово. Так як Західне внутрішнє море було морським рестораном, де різноманітної поживи було хоч досхочу, ксіфактину, як його мешканцю, певно завжди було мало. Цей мужик псих нереальний, оскільки він жер усе і усіх, хто хоча б якимось чином подавав найменші ознаки життя. Він просто живився усім, в що міг вчепитися зубами. Сюди можна віднести як дрібніших риб, так і черепах, і навіть молодняк мозазаврів. Як ми вже вище з'ясували, навіть відростити собі крила було недостатньо, щоб безпечно розсікати повітря над морем, оскільки від цього лютого неадеквата Не сховаєшся навіть у небі. Тому навіть низько ширяючим над водою птерозаврам завжди потрібно було бути насторожі, щоб не отримати останні курси по дайвінгу у своєму житті від коучів в обличчі шестиметрових ксіфактинів. Але не рибами та плазунами єдиними. Перната дичина по типу давнього зубастого птаха Гесперорніса теж ніяким боком не могла обійти невтоленого морського біса. Проте з Гесперорнісом проблемка інша. Якщо птерозаври, щонайменше хоча б тямили, як воно літати, то цей древній птах зі своїми короткуватими крильцями такими даними похизуватися не міг. Він явно не літав, а пірнав за рибою, гребучи своїми перетинчастими кінцівками. Чи варто казати, що він був, певне, одним з найулюбленіших ласощів ксіфактина, якщо у нього була нагода зустріти Гесперорніса. Але усі ці гастрономічні історії згасають перед тою, яку вам зараз доведеться побачити, ну і саме собою почути. Найбільш відома жертва ксіфактина виникає перед нами з роздобутою дивознахідкою. Як ви вже запримітили, у нас тут риба в рибі. Виставлений чотирьохметровий скелет ксіфактина, який, очевидно, загинув, цілком проковтнувши іншу двометрову рибу, звану гілікосом. Іронічно, що ці дві риби споріднені, оскільки знаходяться в одному сімействі. Це можна розцінювати так, якби більший брат з'їв меншого братішу. Виходячи зі стану екземпляра та розмірів гілікуса і шлунку хижака, обидві риби стали жертвою обставин невмолимої прожерливості ксіфактина. Гілікус був настільки великим, що його розміри розірвали нутрощі, вмить вбиваючи жахливу рибу, яка тільки-но цілком заковтнула свою здобич. Це до слова про обжерливість та розлади шлунку. Певно, це перше доісторичне створіння, яке померло від гострого розладу шлунку. А тепер, друзячки, тільки но вдумайтесь, це ж ця сатана луската з легкістю могла й людину цілком проковтнути. Ідеалом тут виступить фраза «Боже, дякую, що вимерло». А взагалі, мезозой був світом, де риба їла рибу, а тому ви не повинні дивуватися з фразою «А як це так?», дізнаючись про регулярно виявлені скам'янілості ксифактина, які містять частково перетравлені залишки менших риб. Уявіть, яким би джекпотом було колись віднайти тріаду з риби всередині риби, які всередині акули. А таке цілком могло би бути, оскільки, хоч як би я не розпирався, описуючи ксіфактина у ролі самого грізного та страхітливого хижака, таким він явно не був. Ну, точніше, не зовсім так. Так, безумовно, він був одним з найнебезпечніших, але тільки одним з, наголошую. А тепер, гадаю, варто пригадати куди більших рибок по типу акул критоксеріни та сквалікоракса, які обійдуться куди грізнішими, але й вони швидесенько скинуть градус понтів перед справжніми генгста цієї качалки – мозазаврами, які знайдуть управу на усіх вище перерахованих. Так що, якщо дивитися з такого ракурсу, ксіфактин, безумовно, найуспішніший хижак, який завдяки своїй комплектації та усеїдності зміг стати іконою пізньокрейдових вод серед інших риб. Але не серед рептилій. О ні, ніхто не тягатиметься за титул володаря пекельного акваріуму з мозазаврами, якщо це не мозазавр проти мозазавра. Запам'ятайте, мозазавр – це п'ятнадцятиметрова моторошна універсальна потрошилка. Так, страшні вони усі, і ксіфактин, і критоксеріна, і навіть маленькі рибки по типу енходуса та гілікуса. Але знайте, що усе вище перераховане просто дріб'язок на фоні могутніх, потужних мозазаврів. <clears throat> Коротше, щоб ви розуміли, цих генгста я люблю і готовий їх захвалювати до самого посиніння.
Але мені платили за піар ксіфактина, а не їх. Так що, виходить, ксіфактин простий посередній хижак свого часу на фоні інших, куди потужніших тварюк. І тут як ніколи підійде вислів, на кожну рибу знайдеться риба крупніша. Ну або мозазавр. Ксіфактин – неймовірно цікава істота з морського бестіарію, яка явно заслуговує на статус ікони мілководної сцени Західного внутрішнього моря та залишається чудовим прикладом того, що обжерливість здоров'я не накине. Що ж, ну а мені здоров'я не накине сидіння за своєю продюсерською апаратурою двадцять чотири на сім. Піду і свою тушку маля помучую.